У мене пацієнтка, вона все життя боялась, що її дитину зіб'є машина на зебрі. І е, перед днем рождения своєї доньки, шістнадцять років, цій жінці сниться сон, що вся її квартира пофарбована в зебру. І вона така стала, каже, що це робиться? І я, каже, встала, я перемила весь, всі поли по хаті, дійшла до кімнати доньки і зупинилася. І каже, у мене домовленість з донькою було, була, що це її кімната, це її простір, я залишаю їй. Якщо вона захоче, вона змінить, ну помиє, якщо ні, то буде так от, ну, така от, типа, а, а, обстановка в її кімнаті. І ви не повірите, через тиждень біля дому її доньку збиває насмерть ця машина. І вона прийшла і каже: Саша, чи можна було це избежать? Я кажу, можна було, не треба було боятися все це життя. Її страх, що це точно так і буде. Вона, от як ми казали, да, з вами, що якщо ми готуємося не для того, щоб це дійсно відбулося, а для того, щоб це избежать. Розумієте? І вона просто притягнула це. І, до речі, сни можна міняти, можна повертатися через візуалізацію. Я кажу, ви могли повернутися, сесть в медитацію, відкрити цю кімнату і вимити там пол, навіть нарушивши а, домовленість своєю донькою. Зробити це три-п'ять разів через візуалізацію. І кажу, і ви би розорвали причинно-наслідковий зв'язок, або ваша дитина би постраждала легенько. Знаєте, вона каже, мені жаль, що я вас зустріла так пізно, після того, як це трапилось. Але я кажу, це може бути приклад для інших людей, як треба не робити, щоб, не дай Боже, це не притягнути в своє життя.